У церквах Московського патріархату на Рівненщині та Тернопільщині С Б У знайшла матеріали, які заперечують існування України. У храмах зберігали пропагандистську літературу, в якій не визнають існування українського народу, його мови, а також самої держави. Окрім цього, Служба безпеки знайшла брошури та книжки ксенофобського і ненависницького змісту з образливими вигадками про інші національності та релігії. Більшість літератури авторства російських діячів за видавництва російських друкарень. Зокрема, працівники С Б У в одному з підсобних приміщень Івано-Франківської єпархії Української православної церкви Московського патріархату виявили символіку Великого войска Донського. Йдеться про шеврони цього незаконного збройного формування, яке у дві тисячі чотирнадцятому році допомогло російським загарбникам окупувати частину Донецької та Луганської областей. Усі ці речові докази є підставою для відкриття двох кримінальних проваджень за сто шістдесят першою статтею Кримінального кодексу України. Порушення рівноправності громадян залежно від їх расової, національної, регіональної належності, релігійних переконань, інвалідності та за іншими ознаками. Наразі всі вони скеровані на відповідні незалежні експертизи. Нагадаю, двадцять другого листопада Служба безпеки України завітала до Києво-Печерської лаври. Там правоохоронці перевіряли, чи не переховують монахи зброю або диверсантів. Раніше С Б У України повідомляла, що відкрила кримінальне провадження щодо прославляння руського міра у цьому храмі. Перед цим священник та викладач Київської православної богословської академії Михайло Омелян в своєму Фейсбук опублікував відео, де на території Києво-Печерської лаври йде молебень за Росію.